Шановна моя команда, е, я вітаю вас із мальовничого міста, з Карпат. Дивіться, які краєвиди, яка чудова наша рідна земля. І я дуже щаслива, що наша компанія таку виконує місію високу — берегти нашу землю, берегти цю красу. Як це можна не берегти? І я вітаю вас, шановні друзі, з феєричним закриттям цього місяця. Ми це зробили. Ми зробили такий неймовірний рекорд. Е, Трошки не дотягнули до сімдесяти тисяч балів. Це просто неймовірно. Не можна уявити, що може бути е, такий товарообіг. Ви дуже гарно попрацювали. У нас безліч лідерів, у нас безліч уже бронзових лідерів. І я хочу привітати кожну людину, кожного із кожного бюро, всіх наших лідерів України, всіх наших бронзових лідерів. І, і хочу, щоб ви завжди були на вершині. От зараз ми піднялися на таку високу вершину, дивіться. І я бажаю всім вам, щоб у кожного підкорилася якась нова вершина, щоб відкрився якийсь новий шлях перед вами, і щоб ваші мрії здійснювалися, щоб ви були такі ем, щасливі, задоволені, реалізовані, багаті. Я вас дуже всіх люблю. Щастя всім нам. Обнімаю.